Привіт, котики! А давайте подивимось, що йому у вас подобається, а що йому не подобається. Подобається те, що ви людина, яка завжди керує і своїм життям, і, скоріш за все, життям оточуючих. Ви людина, яка не буде питатися у когось відповідей, порад або як зробити, як не зробити. Ви тримаєте своє життя у своїх руках. Що не подобається, те, що ви, можливо, занадто форсуєте події в вашому житті, і під каток вашої колісниці може попадати оте саме оточення, яким ви там керуєте. Тому така двояка позиція. Угу. Взагалі, вас іноді складно зрозуміти, і бачите, в цьому є свої плюси і свої мінуси, тому що з одного боку людина довіряє вашій інтуїції, яка дуже класно працює, а з іншого боку, він не розуміє, куди це все може привести. Тому така історія.